Існують різні думки з приводу того, як краще виводити курчат – під квочкою чи в інкубаторі. Випадковим чином в мене з'явилась можливість перевірити це в своєму хазяйстві. Коли я збирала яйце до запланованої інкубації, одна з курей породи амрокс вирішила стати квочкою. Після того, як 78 яєць були закладені в інкубатор, я за 2 дні зібрала ще 12 яєць і посадила на них квочку. Відповідно, різниця у віці курчат з інкубатора і з-під квочки лише 2 доби. Під час інкубації в мене з'явилося ще 2 квочки, і те приміщення, яке я планувала для курчат з інкубатора, використала для того, щоб посадити там цих двох квочок. Тому курчата з інкубатора до віку 1 місяць знаходились в брудері без можливості вигулу. З 12 яєць під квочкою вивелось 9 курчат. Двоє з них були дуже слабкі і відійшли в перші дні. Ще одне загинуло через необережність квочки. Курчата з інкубатора сиділи в брудері і до 3 тижнів їли тільки комбікорм. Курчатам з квочкою теж насипала тільки комбікорм, але для квочки ставила ще цілу та мелену пшеницю і мелену кукурузу. Отож, курчата біля квочки з перших днів мали доступ до зернових. З другого тижня курчата з квочкою щодня були на вигулі, тому мали можливість клювати траву та жучків-хробачків. Після 3 тижнів курчатам з інкубатора стала додавати мелену пшеницю та кукурудзу. Коли курчатам був 1 місяць, я провела зважування. Вага курчат з-під квочки така: амрокси півник 290 грам, курочки 268 грам, 248 грам і 170 грам. Білефельдер. Курочки важать 120 грам та 106 грам. Вага курчат з інкубатора. Амрокси. Півник 412 грам, курочки 348 грам, 316 грам, 342 грами. Білефельдери. Курочки 276 грам та 298 грам. Таким чином, середня вага курчат амрокс з-під квочки 244 грами, з інкубатора 350 грам. Середня вага курчат білефельдер з-під квочки 113 грам, а з інкубатора 287 грам. Отож, робимо висновки. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.